Всім привіт, я Таня, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас огляд новинок парфумерії, які мені надіслав магазин оригінальної парфумерії pam.parfam. І давайте, напевно, з вами починати з тих ароматів, які мені сподобалися найбільше. І буду розказувати вам свої враження та, в принципі, про аромат, тому що в мене був час, я їх розносила. Можу сказати про стійкість та шлейф. І давайте, напевно, починати з Dior Vanilla Diorama. Це в нас аромат, який йде з приватної лінейки, тобто це аромат не класичний, який не можна подивитися там в брокарді, наприклад. От, мені цей аромат дуже сподобався, він такий на тему гурманіки. Тут в нас ідуть апельсин, лимон, ром, какао, кардамон, ваніль та сандал і пачулі. Спочатку цей аромат, він стартує так трішки, можливо, різкувато, тому що тут, як я сказала, тут йде перець, він так навіть шикочить трішки носик, та відчутний дуже алкоголь. Потім, коли цей аромат вже усаджується на шкірі, і десь, може, через годинку тут виступають вже такі шоколадні пачулі, дуже красиві, він починає, отут є в нас в піраміді какао, і він починає бути таким шоколадним, дуже красивим гурманським ароматом, але не засолодженим через те, що тут є алкоголь і спеції в піраміді. І цікавий такий факт про цей аромат, що Франсіс Демаші, коли він створював цей аромат, він хотів створити аромат, який буде передавати аромат десерту, який дуже любив їсти Крістіан Dior в ресторані Максим в Лондоні, в Парижі, вибачаюсь. І я не знаю, якщо чесно, <laughs> як пахне той десерт, але я прикріплю вам, як виглядає той десерт, і мені здається, йому, напевно, це вдалося, тому що дійсно, коли він сідає на шкіру вже через деякий час, він дійсно пахне дуже смачно і по-гурманськи. До речі, ще такий фан-факт, що цей аромат був замічений на туалетному столику Селени Гомес. Якщо вам подобається ця співачка, то також це така, мені здається, цікаво, тому що, знаєте, як була штука про аромат від Ріани, Kilian Love, всі хотіли цей аромат, там її фанати. А потім з Бейонсе, коли вона сказала, що їй подобається Angel Share від Kilian, але це не достеверно, якщо мені здається, тому що я ніде не знайшла <clears throat> інтерв'ю з нею, де вона б це сказала, що я ношу цей аромат.
Тобто ось цей аромат, він не виходить в якусь відверту гурманику, там просто як Vanilla Cake від Montale, наприклад, там шоколад. Ні. Це дуже дорогий, гарний аромат на тему шоколадних пачулі, а не відвертого, наприклад, молочного шоколаду. Ні. Дуже раджу вам спробувати. Наступний аромат вже йде в нас унісекс. Це новинка цього року by Kilian Old Fashioned. Цей аромат мені спочатку такий здався дуже різким, тому що в ньому виступає якось, знаєте, як аромат полину, якось так. Але тут в нас не полин, а <clears throat> пшениця давана, безсмертний кедр, бальзам толу і стіракс. Ось спочатку цей, мені здається, бальзам толу і стіракс ось так от пахне дуже таким, як знаєте, якийсь ліки, як якісь ліки, але це дуже швидко десь за 5-10 хвилин вивітрюються ці топові ноти, і потім в базі він мені якийсь дуже алкогольний, цікавий аромат. Він більш, мені здається, хоча він унісекс, але мені все ж таки здається, що він більше в чоловічу сторону, але я таке люблю, і тому я ношу цей аромат з чоловіком. Щоб ви розуміли, тут вже от стільки немає, не знаю, сфокусується камера чи ні, ну майже половина флакончику цього вже нема. <laughs> Тобто нам він дійсно сподобався, такий прикольний, нестандартний. Old Fashioned перекладається як такий старомодний, да? Але цей аромат такий, ну, я можу сказати, що в дусі Kilian. Щось цікаве, щось нетривіальне, тому, напевно, не для всіх дівчат цей буде аромат, тому якщо ви, чоловіки, ви любите такі трав'янисто-деревинні аромати, тут алкоголь не заявлений, але мені чомусь алкоголь тут ніби відчувається. Можливо, через оцей стирекс, я не знаю, якщо чи бальзам цей дає такі ноти. Ось так. <clears throat> Наступне, що мені дуже сподобалось, це знов-таки приватна колекція Dior Rouge Trafalgar Esprit De Parfum. Це в нас аромат схожий, так, схожий мені чимось, одразу коли я його трішки розносила. Він, до речі, такий, не знаю, буде видно чи ні, такий гарний, ледь малиновий рожевий такий колір. Дуже красиво. А що в нас тут? В нас черешня, рожевий перець, болгарська троянда, турецька троянда, червоні фрукти. Я така спочатку понюхала, понюхала, думаю, що ж він мені нагадує? А він мені нагадує мій Burberry Eau de Parfum, рожевий такий, який прозорий йде.
Burberry Her Eau de Parfum. І я така думаю, так, дуже схожий на Burberry Her. Чому? А тому що його, цей аромат Dior також зробив Франсис Куркджан. Тобто в нього вже свій почерк, я його вже зчитую, думаю, що всім дівчатам, кому також подобаються ці аромати, щось від Куркджана, щось від Burberry, і всі аромати, які він зробив, ви вже можете по ДНК нібито, так знаєте, його вже підкреслювати в інших брендах. І тут це на 100% мені просто дуже схоже з Burberry, але я не знаю, чи можна сказати, що він ще більш ягідний, тому що в Burberry і так там багато різних ягід, і тут показується, що це червоні фрукти. Троянда тут ледь-ледь помітна, якщо ви дуже боїтеся троянд, не бійтеся, тому що тут я взагалі її не відчуваю, ну, може, десь дуже так на бекграунді. А так, це дуже красивий, знов-таки, фруктовий аромат. Він на літо, думаю, буде важкуватий, але хоча б на прохолодне літо, на весну дуже красивий. Але я і зараз його ношу, тому що Burberry, ви знаєте, його влітку теж не можна. Він дуже насичений, тому цей аромат на прохолоду дуже класний, він стійкий, шлейфовий, ну ви розумієте, робив майстер просто шлейфовості та стійкості, Куркджан, тож аромат не міг вийти іншим. Так. І наступний, що мені дуже сподобалося, це знов-таки в нас рожевенький такий Lancome La Vie est Belle L'Elixir. Це новинка цього року також. І дивіться, я, в принципі, всі La Vie est Belle обходила стороною, тому що вони занадто цукрові. Тобто в них вже така відверта солодкість через цукор, і мені це не дуже подобалось. Тут трішки інше, тому що в нас тут в нотах малина, лікер і калабрійський бергамот, листя фіалки та троянда, шкіра, какао, масло і кедр. Шкіра, до речі, тут не відчуваю, але дуже відчуваю тут трішки деревину з малиною. Мені цей аромат дуже сподобався через те, що він мені нагадує, коли моя мама в дитинстві вона робила такі великі тази з малиновим варенням. І тут воно ще не, подумайте, це не варення, яке вже, тобто розтопилася малинка. Це коли мама там висипала дуже багато малини, насипала цукор, і коли вже під теплом ця малинка починала танути, якби, да, вже, і ось цей от аромат мене дуже відносить в дитинство, в той час, коли я заходила просто на кухню і чула ось цей аромат неймовірний малини, яке, ну, було майбутнім варенням. І тут цікавинка в тому, що це не просто малина і все. Тобто солодка, да, наприклад, як в Гріті, забула, я прикріплю флакон, Гріті шоста там в мене був, там малина така, вона більш як конфетка якась, цукерочка, а тут це реально реалістична малина з якимось алкоголем. Да. Тобто от тут написано лікер, да? От нібито якийсь то алкоголь, який ви п'єте разом з малиною, або малина в цьому алкоголі, знаєте. Ну, це дуже гарно, дуже красиво, якщо ви любите малину взагалі в парфумерії, і тут, ну, дуже така класна рожева жидкость, да? Я думаю, що на столику буде дуже гарно виглядати цей флакон, але будьте обережні, коли ви будете наносити на себе, тому що ці, скажіть мені, рідина, вона може вам окрасити ваш одяг, тому уважно. <clears throat> Так, добре. Наступне, що ще? Тут я ще попросила дівчат покласти мені Prima Materia Tricheuse. Мені здається, так читається. Якщо ні, то, будь ласка, мене поправте. Я дуже люблю, я, напевно, вже 300 разів сказала, що мені подобається дуже мигдаль в парфумерії. І ось тут він є. Ой, я тільки пшикнула, вже чую. Але тут не тільки мигдаль, тут мигдаль, черешня, малина, ваніль, смоли, троянда, сандал, дерево і ветивер. Дивіться, ось мені тут на початку просто такий мигдаль, необроблений, такий, знаєте, ще з шкірочкою зверху. І малини, до речі, я тут не відчуваю, але відчуваю черешню. Ну, мені не черешня, більше як вишня. А ваніль вона буде в базі, троянди взагалі тут не відчуваю. От для мене цей аромат вишнево-мигдалевий, і потім в базі буде ще ванільний. Він дуже стійкий, він дуже шлейфовий. Всі вони стійкі і шлейфові. От, до речі, Kilian, може, він ну, не такий стійкий на шкірі, але з одягу він дуже шлейфить, все добре. З Dior теж, ну, тут, тобто тут нема ніяких нарікань, все добре, супер. Тобто, якщо вам подобаються аромати по типу, ну, я б сказала, по типу Tom Ford Lost Cherry, але все одно вони різні. В Tom Ford теж є мигдалі, також, звісно, вишня, але в мене є і теж і Tom Ford, і ось Prima Materia, як правильно сказати, Tricheuse, в общем, <laughs> з цими назвами дуже складно. Цей аромат, він, можна сказати, такий моновишня з мигдалем та ваніллю. Мені просто дуже подобається такий напрямок. До речі, мій чоловік каже, що він дуже різкий, йому не подобається, але мені все одно, я ношу. <laughs> І мені дуже він класний, тому що це моя одна з найулюбленіших нот. Мигдаль. І скрізь, де є мигдаль, я кажу, давайте мені, я хочу це спробувати. Тобто цей аромат за свою ціну мені взагалі здається дуже класний і цікавий. І останній у нас є ще тут два ароматики.
Від Trussardi. Trussardi. <clears throat> Так, давайте спочатку той, що мені сподобався більше. Це в нас Champaca Edison. Edison, як правильно, не знаю. Правильно, ці оці не англійські назви мені взагалі <laughs> дуже тяжко даються. О, тут в нас вже горішки, да, пішли. Дуже цікавий такий в нього цікава піраміда: магнолія, цвіт лимону, фрезія, чампака, лісовий горіх, праліне, ваніль, геліотроп і орканокс. Ну, це, я думаю, якась, я не знаю, синтетична молекула чи що, не знаю. А що відчуваю? Я відчуваю тут дуже прям такі лісові горішки, які тільки посмажили і переробили вже якусь пасту. От знаєте, є аромат також в Trussardi колекції цих собачок. Забула, отакий він коричневий, не прикріплю це фото, що всі кажуть, що це аромат нутели. Ні, ось це нутелла. Якщо вам дійсно подобається аромат нутели, в принципі, якоїсь горіхово-шоколадної пасти, оце воно. Воно тут дійсно реалістично переданий цей аромат горішків. Це дуже смачно. Я навіть зараз скажу, в мене <laughs> виділяється слина. Дуже такий цікавий, нестандартний, тому що тут якби і квіти, і горішок, і ванілька там трішки. Вот. Ну, не скажу, що дуже прям екстраординарний, але просто цікавий, і мені здається, що можна спробувати, якщо ви такого не пробували, взяти хоча б від Ливан, тому що нестандартне поєднання квітів та горішків. <clears throat> Тобто не мигдаль, там, да, саме такий от лісовий горішок, прям як паста. Вот. І наступне це теж Trussardi Sea Daffodil. Оцей аромат, він мені здався дуже таким странним. Що в нас тут? Бергамот, лісовий горіх, кокос, морський нарцис, жасмін самбак, безсмертник, мадагаскарська ваніль, кедр і кипарис. Трішки странний в чому? Тому що він солений, це цікаво. Але тут щось таке мені трішки, то тут написано морський нарцис, а мені трішки як, може, в общем, якісь морські ноти, вони явно просліджуються. Кокос теж. Він, скажімо так, він мені, я його поставила на останнє місце, тільки тому, що до нього треба, мені здається, якась правильна погода і, може, настрій якийсь, я не знаю, тому що він такий, ніби квіти, ніби солений, плюс кокос, якось намішали все, <laughs> вот, і це трохи дивно звучить. Але від того він не є поганим, просто він, я не можу сказати, наприклад, от ви всліпу можете піти і купити собі ось цю собачку Trussardi. Ні, його треба тестити. Тут якби є ваніль, да? Є ваніль, кипарис, якісь тут деревині ноти, але Ну, зараз більше його нюхаю, більше мені подобається все ж таки. В общем, що я хочу сказати, дуже цікаве поєднання солі з квітами і ваніллю. В мене є Lancome Idôle, там, де є троянда, ваніль і сіль. Дуже цікавий солений аромат. Він теж ось цей солений. І мені здається, що може в теплу пору року, а може навіть там, де трішки є вологість в повітрі, він буде грати красивіше, аніж просто зараз в таку пасмурну погоду. Тому що зараз не його, мені здається, трішки сезон. Тому що кокос – це завжди, як знаєте, такий літній більш аромат, аніж восени і взимку його носити. Вот, тому я можу сказати, що ми його ставимо на останнє місце, тому що зараз просто не його сезон. І якщо підсумувати це все, я, ну, в принципі, як воно і стоїть, все по порядку, так я і можу сказати, що мені це все подобається, що я все це ношу, і тут видно, вже тут відпивала трішки скрізь, <clears throat> більше в Kilian, тому що чоловік їм теж користується. І я хочу вам 100% сказати, на осінь спробуйте Dior Vanilla Diorama. Спробуйте, якщо ви не знаєте, наприклад, якщо у вас є і вам подобається Burberry Her, але ви хочете щось таке, але трішки інше, спробуйте ось цей Rouge Trafalgar Esprit De Parfum Dior також. Якщо вам подобається малина, то Lancome. Якщо вишня, там щось типу вам подобається, як Tom Ford, але він дорогий, наприклад, можете взяти Prima Materia Tricheuse, нехай буде так. Вот. Ну і якщо вам дуже подобається Trussardi і їх лінейка собачок, теж обов'язково беріть новинки, два аромати, щоб спробувати їх також, тому що вони цікаві, вони непогані, цікаві, і хоча б ознайомитися з ними вам варто. Добре, я вам дякую за перегляд. Будь ласка, пишіть, що з цього вам сподобалось і ви б хотіли собі прикупити. А ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!